Girls, 1, 2, 3. Keep your mind on your driving, keep your hands on the wheel. Keep your snoopy eyes on the road ahead.
Мир вам, слав'яни, з вами VELES, ми продовжуємо Fallout. Що ж, надалі в нас є квест, з яким ми сидимо вже тут не знаю яку серію, п'яту чи що. Детективний квест по вбивству ну, не зовсім таки людини, якби мозку людського, який знаходиться в металевому тілі, так би мовити. Значить, нам треба поговорити з Джуліаною Рікс, зібрати досьє на Сантьяго Авіду і зібрати досьє на Кіта Макіна. Зі всіх персон я тільки Сантьяго згадую, це, по-моєму, художник, якщо я не помиляюсь. То на нього яке ще досьє маємо зібрати. Так, ти хто такий?
I'd rather die than be
А, Джуліанна Рікс.
Hello, Detective.
rabbit.
Вітаю, детективе.
Did you have a question about the heinous murder?
Сварка з Ерзою. Що ви про це все думаєте?
Did you have any thoughts about the murder?
If you ask me, it's one of those actors. Or that horrible painter. Their type is always the cause of violence.
Якось досить прямо було сказано. Художник або хтось з акторів. Так, сварка з Ерзою.
I heard you had a big fight with Ezra a few days ago. Care to explain?
Oh, well, it wasn't that big a deal, really. He wanted more money to pay for repairs on the hotel. I wasn't feeling well that day and lashed out a bit at the poor man. I really should have listened to him more.
Ерза вас обікрав?
I found some evidence that Ezra was embezzling from you and the other investors.
Oh, well, I really don't believe that. Mr. Parker wouldn't do such a thing, I'm sure.
Що це за мотлох тут в хаті?
What's with all the junk in here?
These are our things. We're just waiting till the war blows over so we can bring them back to the mansion.
Добре, іншим разом тоді.
Maybe later.
Good luck catching the murderer, Detective.
Institute treats suits like tools, tossed away without a thought.
Окей, дивись, до сих пір висить на ній фішечка оця, що з нею треба поговорити. Добре, думаю, ми маємо дозвіл тут походити по її кімнаті, як мінімум, та? Це ж кімната її. Пошукати, може, якісь докази будуть, може, якісь записочки, ну, в принципі, все як завжди є, тому що, бач, квест висить до сих пір на ній. Це мене трошки <laughs> насторожує, диви, яка гарна картинка. Котики собі бавляться. Так, за дзеркалами нічого не ховають, навіть наркоти ніякої немає, взагалі жах якийсь.
Hello, Detective. Did you have a question about
А так, оця от штука, я пам'ятаю, воно вроді би як від радіації чистить, так? Окей. Легенький душ прийняла, надіюся, тіло нам не роз'їсть після цих процедур. Так, і що тут у нас лишається тоді? Поговорити з Джуліаною Рікс. До сих пір цей квест висить.
Інфо. Зібрати досьє на Сантьяго Авіду і на Кіта Маккіна. Маккіні. Кіта Маккіні. Чекай, щось тут не то. Що квест не завершений.
Sealing yourself up in a steel hole to escape the bombs. Sounds like trading one kind of hell for another one.
Ну, зі слів, що сказала робот, то ймовірно, вбивця є Сантьяго, тому що, ну, не знаю, тут вроді як, але це надто очевидно з іншої сторони. Я не знаю, чи розробники спеціально задумували робити такий квест, чи не спеціально, чи то просто така підстава невеличка, тому що на місці вбивства, де ми знайшли, власне, того Ерзу, в нього було розбитий череп той, ну як череп, скло, знищені мозги, потім від того тіла йшли плями крові і там стояла фарба. З іншої сторони, ну, з одної сторони це міг зробити, власне, Сантьяго, тому що він має в наявності фарбу, але з іншої сторони, ну, може, цю фарбу хтось, до речі, і вкрав.
How'd anyone stay sane?
Бачиш, мені навіть зараз самому кажуть вкрасти.
This isn't blood. It's red paint.
Це червона фарба, та все, значить, <laughs> вбивця Сантьяго, напевно. Добре, давай ще поговоримо.
Hello again, Detective. Was there anything else?
Це не фарба, це фарба, а не кров.
That's not blood around the body. It's red paint.
Mr. Santiago would definitely have red paint, but surely he wouldn't. Would he? This is just terrible, Detective.
У нас нема поки що певних доказів, що він зробив, приніс, але думаю, нам зараз
Was there anything else?
Never mind.
I'll be here should you need me.
варто до нього навідатись і розпитати його, власне, за фарбу. Як ж так фарби опинилися біля місця злочину?
How'd anyone stay sane?
Тепер саме складніше, так це ще його знайти, тому що тут не просто сховище, тут цілий лабіринт. А ти хто такий? А, доктор Берт.
Hello, did you need something?
Джуліана дивно поводиться, щось скажете про це?
Have you noticed Juliana acting strangely lately?
Oh, well, I'm probably just being paranoid, but she's been so much more pleasant lately. I mean, it's been nice, but also a bit unnerving. Most people don't really understand us, but I always appreciated how she can just take charge of a situation.
<laughs> Як песик грається. Радіє.
It's what allowed me to focus on my research. I'm worried something has happened to her. She doesn't seem like the same person. Oh, was there something else, Detective?
Це все, що ти нам скажеш? Так, а ну-ка зачекай. Я годинник собі наставлю. Джуліана змінилась?
What do you mean Juliana's not the same person?
My wife has always been a very harsh woman, Detective.
Ей, в сенсі, в мене ж харизма до кінця прокачана.
I don't know who it is in our rooms, but That is not my wife, Detective. Oh, was there something else, Detective?
Валентайну це сподобалось, але ж я, блін, не зміг сказати. Ну, він відповів нам, але мені здається, відповідь могла бути набагато краще. Що ви думаєте?
Did you have any thoughts about the murder?
Yeah, I don't want to talk about this anymore. Please just go.
Щось тут якось все підозріло. Чекай.
Hello, Detective. Did you need something?
Детальніше я ще би хотів щось розпитати. Про дослідження.
I'd like to hear more about your research.
Yeah, I don't want to talk about this anymore.
Блін, от холера. А, секунду. Харизма в мене ж на всі. Ах, зараза, вона в мене не на всі вкачана. Курва. Блін, добре, тепер вже вкачаємо, але вже пізно. А ще раз з ним поговорити, на жаль, не вдасться, але мені здається, вони щось криють. Щось надто мутне тут відбувається. Але окей. Так, знову до акторів давай зганяємо. Може, якісь зачіпки появляться.
Hello, Detective.
Кіт. О, мені треба про нього цю знайти інформацію.
How can I help? Did you have questions about the case?
Лист адресований Ерзі.
I found a love letter to Ezra in your room. Know anything about it?
I should have never written it. I just couldn't take it any longer.
Ви та Ерза вороги, типу, були?
Tell me about you and Ezra.
Oh, God, I don't know. When we first met him, he was just so mysterious and exciting. It seemed like he had been everywhere and done everything. I convinced Gilda that we should invest in the hotel so I could stay close to him. But he never seemed to realize how I felt. I mean, we spent time together. Going hunting, having drinks, talking about his plans for the hotel. He must have known, but he never said anything. Do you have any idea what it's like to pine for someone for 200 years, Detective?
Йойки. Серйозно? <laughs> Добре, розкажіть мені про себе.
Tell me about yourself.
We went over this before, Detective. There's no motive.
У вас є алібі?
Maybe you could give me a reason it couldn't be you.
I would never harm Ezra, Detective. I was in love with him.
Ну, знаєш, від кохання теж люди страждають, якби. Добре, неважливо.
Never mind.
Okay.
Але
Just let me know how I can help.
Heard about the experiments they
все ж таки, мені здається, що він, напевно, не є вбивцею, тому що, не знаю, якийсь в нього характер такий, знаєш, не вбивчивий вообще, абсолютно.
Human decency must have been in short supply back
Він тут гантельки качає, прикольно. Це ж Кейта хата. Рейдерська ліва рука, звідки в нього вона взялася? Так, думаю, давай пошукаємо які-небудь зачіпки тут. Може, ще якісь папери знайдемо, чи щось типу того. Але, по-моєму, тут пусто. Окей, добре.
then. I'd rather die than be stuck in one of these rat holes.
Так, пацани, виходьте, не мішайте мені.
Так, а де ця друга дамочка? Я забув, що ми з нею там тої серії трошки того саме розважилися. Ну окей, дивись, Ерзу я, напевно, що виключаю зі списку вбивць. А от доктор в мене під питання. Ну добре, поки що тільки Ерза, блін, який Ерза? Окей, кіт, якого ми тільки що не розпитали, він поза межою підозр.
Sealing yourself up in a steel hole to escape the bomb.
Там, впевнений, є більш підходяще слово для цього випадку, може хто мене поправить.
Sounds like trading one kind of hell for another one.
Де Сантьяго мені знайти? Оце хороше питання. Так, консьєрж, ти просто слуга, да? Ти нічого тут важливого не робиш. Так, ти тут вирощуєш овочі, але ти теж такий собі тіпок. Знову я тут, йомаю, ну як тут легко можна заблудити. Шкода, що в нього там, не знаю, якась хата не розфарбована якимись барвами, щоб я її міг впізнати. Я тут був. Аво, знайшли. Добре, чисто чудом потрапили сюди. Так, Сантьяго, є до тебе розмова.
Ah, my fellow connoisseur of the art, here to see my latest work.
Ну, Сантьяго він такий мутний типок. Так, повернемось до місця злочину.
I think you should explain why you keep returning to the crime scene.
It's for inspiration, Detective. The others do not like to think about it, but even we shall die someday. Like Prometheus' torch, it kindles within me the fire to create as much art as I can with the time that I have.
Представити звинувачення іншим разом неважливо.
Maybe later.
Good. I hope my
Блін, дивись, ну я якоїсь певної інформації не дістав. Ну, теоретично він і правду може казати, тому що він дійсно такий прибацаний, у нього тут все розкидано, куча фарб. Так, давай ще раз поговоримо з цією леді.
Sealing yourself up in a
Hello, Detective.
Джуліаною.
steel hole to escape the bomb.
Did you have a question about the heinous murder?
Sounds like trading one kind of hell for another one.
Представити звинувачення. Неважливо.
Never mind.
Good luck catching the murderer, Detective.
Тобто, напевно, з того, що я маю всіх цих... От, зібрати досьє на Сантьяго Авіду. Питання, як мені зібрати досьє на нього? Поговорити з Джуліаною. Я говорю з Джуліаною, але вона не хоче зі мною спілкуватися. Принаймні, я ніяких цих не бачу.
Hey, you mind keeping an eye out for a second? Gotta run a diagnostic.
Та ми все одно тут стрілятися не будемо.
Thanks. What'd I miss?
Так, добре, давай, може, ще пошукаємо в Сантьяго якісь сліди, докази.
How'd anyone stay sane in a place like this?
Щось типу того. О, тут теж є, кстати, ця от, апарат, який фарбу змішує.
Пам'ятаю квест для... Як то? Як то місто називалося? Той діамант той. Diamond City, во. Для діамантового міста колись квест виконував. Були часи, ні?
I'd rather die than be stuck in one of these rat holes.
Так, па-па-па-па-па. Ну, у нього тут синя фарба, звичайна фарба, куча пензликів. Тут якихось зачіпок абсолютно немає. Це мені не подобається. Я просто зараз в глухому кутику, <laughs> так би мовити. Можливо, я зараз найду які-небудь... Опа, це що таке? Це тут теж фарба є. А, це так... А, це хата Сантьяго. Слухай. Так може тут ми щось знайдемо? Під ліжком, наприклад. Ні, нічого немає. Так, тут він, не знаю, може якогось слугу має власного.
Heard about the experiments they did in places like this.
Порожня пляшка, гроші довоєнні, капелюх листоноші.
Human decency must have been in short supply back then.
Ну, мені здається, це рандомні шмотки. Тобто з цього не годен зробити якусь певну картину, хто ким був Сантьяго ще в звичайний довоєнний час. Але, на жаль, його хата на наявність зачіпок абсолютно пуста.
Heard about the experiments they did in places like this.
Куча знищених картин.
Human decency must have been in short supply back then.
Можна зберегти гру. І більше нічого. Так, а це що за комплекс? Тут вже плитка стоїть. Що, ванна якась душова може? О, дивись, тут є... Так, класику хтось слухає. О, а я тут не був, кстати. А, і от, власне, ця дамочка, леді. Йойки. Брудна вода.
Hey there, Tiger.
You think anyone actually felt
Привіт, тигр.
More stories about my acting career or something else?
like they were at the beach in here? Yeah, me neither.
Дай відповіді на пару питань.
Can you answer some questions?
Sure, darling. What did you need?
Кіт та Ерза.
You need to come clean about Keith and Ezra.
Look, Detective, I've known about Keith and Ezra for a long time. We're both movie stars. It's just part of the life. Why would I be mad? Did you need something else?
Неважливо.
Never mind.
I'll be around, languishing from your
Окей, Гільда нам теж нічого не скаже.
Sealing yourself up in a steel hole to escape the ball.
Жаль, що я не можу, не знаю, якось порадитись з Валентайном, типу спитати, що зараз робити, куди нам краще піти.
Sounds like trading one kind of hell for another.
Серйозно, у мене жодних зачіпок немає поки. Так, хата Сантьяго. Так, хата тої дамочки. Так, ми знову на місці злочину.
Hello again, Detective. Was there anything else?
Ага, неможливо.
Never mind.
I'll be here should you need me.
Але все ж, ну, незрозуміло, для чого Сантьяго поставив тут
How would anyone stay sane?
Protect and serve.
плями з крові. Ну, ти ж диви, теоретично так воно могло бути. Тобто він. Так, зачекай, десь тут були сліди того, що його тягали. Бо я навіть картину не можу якусь зробити в цілому. <laughs> Шкода, що ми зараз не в Шерлокі Холмсу якомусь. Зараз би юзанув там якесь чуття та й все. По слідах би зрозуміли, що і як тут відбувалося.
I'd rather die than be stuck in one of these rat holes.
Так, знову доктор. Може, ти вже готовий зі мною поговорити?
Did you need something?
Never mind.
Його, до речі, звинуватити не годен.
Very well, I'm just...
Mm-hmm.
Кіт, напевно, що цього не робив. Не робив цього жахливого вбивства. Тож, коротше, що я думаю? Давайте я, напевно, зараз поставлю на паузу, побігаю тут по околицях.
Sealing yourself up in a steel hole to escape the bomb.
Розпитаю, блін.
Sounds like trading one kind of hell for another one.
Розпитаю місцевих і вже повернусь, коли щось знайду, окей?
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Що ж, прийшлось мені методом втику попрацювати тим на даний момент. Значить, прийшов я до цієї Джуліани, тому що вона єдина, над якою горить вказівник.
All these vaults run together for you, too?
Я сказав, що ви вбивця.
Hello, Detective.
Тепер подивимося, що з цього буде.
Did you have a question about the...
Ви вбивця, ви в курсі?
You're the real murderer.
<laughs> That's just silly, Detective. Why would I want to kill Mr. Parker?
У вас є алібі?
Maybe you could give me a reason it couldn't be you.
I'm sick all the time, Detective. I don't have the strength to do such a thing.
Give it up.
Я знаю ваш секрет.
I know your secret, Juliana. Or should I say, Ezra?
Well, Detective, that's quite the claim.
It's a shame. I thought I could keep the ruse going a little longer. Oh, well, had to end eventually, I suppose. This doesn't have to end in more violence, Detective. Just walk away. I'll leave, and you can tell them I escaped.
Це все, звісно, цікаво. Візьми мене в долю. Чому ви її вбили? Чому ви її вбили, скажи?
Why did you kill Juliana?
I hadn't planned on it, but Juliana figured out what I was doing and had to be dealt with swiftly. I thought I could get a bit more money out of this place before making my escape. What's it going to be, Detective? Join me in getting rich? Or die defending some outdated ideals?
Ну, не думаю, що від тебе буде якийсь толк. До того ж, Валентайн, напевно, не оцінить цього, тому пішов ну ти куди далеко.
Not a chance. Your murder spree stops here.
Then let us end this.
А чим він мене буде вбивати, мені цікаво.
Так, чекай, йому треба по гусеницях стріляти, чи куди? Я вже забув. Чи по лапах? Давай сюди і сюди. Він зараз зірветься!
Still got it.
Чи ні? А, то він так мене налякав, курва.
Sealing yourself up in a steel hole to escape the bombs.
Валентайну це сподобалось, окей.
Sounds like trading one kind of hell for another one.
Ключ від сховища, антирадин, 500 гривень. Ага. Він що, хотів гривнями відбити? Тож вони вже більше не в ці во. Вони вже не ходять в валюті, але в принципі ці гроші можна обміняти на копійки, на дрібняки. Окей, все, квест нарешті виконаний. Скільки нам серій потребувалось на це? Це просто жах якийсь. Так, Максвелл, я знайшов вбивцю.
I found the killer. It was Ezra. He killed Juliana and took her place to hide his tracks.
My word! I never thought Mr. Parker was capable of something like this. What happened when you confronted him?
Turns out Robo-Brains can eat. And I served him up a heaping helping of justice.
Well, bravo, I suppose.
<laughs>
Here you are, Detective. Payment for your services and a bonus for uncovering such a heinous plot. I don't think we could have done it without you.
100 гривень мені дали, зашибісь. Ну, в принципі, в сумі, якщо ще взяти гроші з цього Ерзи,
I'd rather die than be stuck in one of these rat holes.
то у нас 600 гривень в сумі. Обміняємо їх потім на копійки, на які копійки, блін? На монетки. На, блін, які монетки? Кришки ж тут в валюті йдуть. І все, можна буде собі спокійно жити. Гаразд, відправляємося знову на поверхню. Нас, напевно, чекатиме довгий шлях, знову через цілий готель пробиратися чи ні. Виконана смерть мозку, частина друга. Можливо, я дійсно поспішив, можливо, там ще були якісь шляхи розв'язання цього квесту, але я щось так вирішив вдихнути, бо, знаєш, мітка горить саме на ньому, це дуже підозріло було. Каже, поговоріть з Джуліаною тою. І я такий, ну окей, поговоримо, давай вже попробуємо її обвинуватити і вже подивимося, що буде, то буде. Дійсно, от підійшов і зразу вгадав.
Heard about the experiments they did in places like this.
Кстати, а де Нік? А, от де.
Human decency must have been in short supply back then.
Телепортнувся наш дорогоцінний сінт, який виглядає досить таки брутально. Блін, пацани, трохи тісно, знаєте. Добре, що з нами силача немає, а то би взагалі була біда. Тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун. Так, все, ми вийшли. Так, тут гулі мертві, на щастя. І на дворі ніч. Так, ні?
Стоп, а тут немає якогось альтернативного виходу з цієї території? Може сюди? Або можна через вікно вистрибнути. Давай так і зробимо, тому що я вже не хочу оббігати. Ок. Все. Супер. Гаразд. Думаю, на цьому можна буде завершити. Серія вийшла короткою, але я все ж таки хотів нарешті таки попрощатися з цим квестом, розпрощатися з цим сховищем. Вже буде у нас спокій впереді і, напевно, в майбутніх серіях, в наступних серіях ми вже з вами відправимося подорожувати по світу знову, будемо виконувати квести для сінтів, скоріш за все, для місцевих жителів. Ну і, як то кажуть, саме цікавіше буде впереді. Все, всім дякую, хто глянув. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, всім удачі і бувайте здорові, слов'яни. Па-па.